Дякую. Крім того, прошу не сідати, а прошу також хвилину мовчання за загиблими в цій страшній війні. Разом з нашою компанією цей форум організовують і проводять, крім Зернової асоціації, співробітництво виробників і споживачів бобових України, Українська аграрна конфедерація, Український європейський бізнес-хаб і Асоціація елеваторів України. Співорганізатором події є компанія БТУ, компанія «Єокон», а також інтернет-портал «Латифундист». Генеральними партнерами сьогоднішнього форуму являється компанія «Планета Пластик», український виробник рукавів для зберігання, а також генеральний фінансовий партнер компанія «Приватбанк», головний банк країни. І, як завжди, починаємо наш захід. Зернова асоціація традиційно держить руку на пульсі зернового ринку, і Микола, ну, я думаю, що знають всі, являється одним з самих сведущих і компетентних осіб, фахівців цього ринку, да не тільки цього ринку, мирового, світового зернового ринку. Я запрошую вас вести відкриття і хай нам сьогодні щастить.
Дякую, дякую, Олег. Дякую компанії «ПроАгро» за таку можливість. Як сказав Олег, я експерт не лише зернового ринку, а, мабуть, ще якогось там Оболонського, Печерського чи Сенного. То я пам'ятаю якось, коли розмова зайшла років 20 тому, одна з дівчат, яка працювала в компанії, сказала, що у дитини спрашують, де мама працює. Каже, торгує сахаром. То потім, коли прийшла на батьківські збори, то в неї запитали, на якому ринку вона працює і торгує сахаром. Тому дякую. Колеги, ми зібрались для того, щоб нагальні питання були якомога більш зрозумілими. Хотілося, щоб вони були вирішені. Але під час війни дуже важко навіть збиратися. Всі ми знаємо про атаки, всі ми знаємо про ті загрози, які бувають. І кожного дня взлітають якісь самольоти, кожного дня прилітають якісь ракети, бомби, і ми стикаємося з цим по всій території України. Якщо раніше до війни казали, що Західна Україна захищена і нам геть нічого не загрожує, то під час повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що не ми самі, не ті об'єкти інвестування, які у нас є в аграрному секторі, вони не захищені.
І наша з вами задача вирішити ті проблеми, які допоможуть нам піднімати український бізнес до того рівня, де ми будемо вирішити такі проблеми, як і захищені. Це може бути фінансова захищеність, може бути технічна захищеність. І в цьому, зрозуміло, дуже багато такої, дуже велика роль відіграє держава і політика держави. Політика держави останні там 10 років точно, вона досить відкрита, і кожен з працівників Міністерства аграрної політики, кожен з працівників Міністерства інфраструктури докладав зусиль для того, щоб поліпшити ситуацію, яка складалась на той момент чи на цей момент в аграрному секторі. Зрозуміло, що тим людям, які працюють на землі, які дотичні до землі, до цього заліззя на елеваторах, коли у тебе то мороз, то жарко, і тобі треба вирішувати якісь технічні питання, вони більш заклопотані своїми нагальними щоденними питаннями. Але є політика держави, яка визначає пріоритети і розвиток. І так, під час повномасштабного вторгнення ми бачили, як держава відреагувала на фінансування, коли ми отримали кредити за зменшеною ставкою. Ми бачимо, і зараз є такі програми, які дозволяють залучати кошти. Зрозуміло, що їх недостатньо, зрозуміло, що тенденції в розвитку аграрного бізнесу набагато крутіші, набагато швидші, але ж все одно без політики держави у нас з вами нічого не вийде. От у нас з вами є Міністерство аграрної